Люстратора потрапив цікавий документ один зі списків того, що збирається закупити МОЗ. А найцікавіше в цьому розцінки. На 270% Дороже наші прямі запитання міністру, за які пан Мусі назвав мене провокатором. Дивіться прямо зараз. І це в політичній еліті називається не корупція. Оказывается, це рубен дело. І срали вони взагалі, в конечному счеті на людей. Команда люстратора прямо зараз назве декілька прізвищ та покаже, чим займаються нові обличчя у міністерських кріслах після революції. За все час незалежності це вперше такий колапс. існують э, спровоковані. Запитання, які не мають відношення до теми. Ми зайдемо до Міністерства охорони здоров'я, будемо ставити питання напряму міністру мусію. Хочемо почути, що коїться в українській медицині від першої особи. От міністерство здравоохраніння хотять продати препарат. Е Которий на 270% дорожче, дороже, ніж він стоїть в Болгарії. За який куш іде гра? Скільки можуть заробляти високі кабінети на бюрократії? І головне на порозі якої кризи стоїть Україна? Ті неумні люди можуть ну, невероятно большое количество людей оставить без таблеток, которые треба кожен день приймати. Не приймаєш сьогодні. Завтра не смислу приймає. І одразу до найцікавішого. У чому суть? Люстратор розкладе усе по поличках. Якщо ви сидите, краще не вставайте. Кожного року МОЗ проводить закупки препаратів. Частина з них дуже дорогі медичні засоби для лікування абсолютно різних захворювань. Гепатит, ВІЛ препарати для боротьби з онкологічними, онкогематологічними іншими серйозними захворюваннями. Перший ланцюжок, до речі, чино головний це закупки. Закупки, які мало провести міністерство ще восени, досі не відбулися. У нас новий состав міністерства здравоохранення. Є такий перший заміститель міністра здравоохранення салютін Руслан. Ось цей чиновник. Запам'ятайте його. А це Дмитро Шерембей. Його добре знають у медичних колах. Він один з лідерів всеукраїнської мережі людей, що живуть з ВІЛ. Організація, яка завжди, напевно, найактивніше виступає проти корупції в МОЗ. Перший зам міністра здравоохранения по суті, несе повну відповідальність за те, що він заводил все торги. Я не знаю, яку задачу йому ставили, за чим все це він робив. Тому що я з ним зустрічався в мае, у нього лежало на столі готовий тендер, який він опублікував через два місяці. Через два. Що він робив два місяці, це тільки космосу, понятно. Теперь они начнут новую процедуру, процедуру торгов, запуска торгов, сбора потребностей. По нашему опыту этот процесс занимает минимум полгода. І в цей момент вмикається другий ланцюжок. В руках люстратора опинився ось цей документ. У ньому трохи більше 30 різних найменувань. Це медичні препарати проти різних захворювань, а також ціни, за якими фармацевтичні компанії пропонують їх купувати мозу. Через хвилину я покажу весь цинізм ситуації. Так ось у своїй пояснювальній записці наш міністр доповідає, коли планували закупку, вони брали за основу ціни на ліки 2013 року. А оскільки долар виріс, то і ціна на препарати зросла. Люстратор вирішує напряму почути ці слова від Олега Мосія. Міністр не дуже задоволений і називає це провокацією. Існують е спровоковані е запитання, які не мають відношення до теми. Далі і справді повторює своє пояснення, як у записці. Це є імпортні медикаменти, які поставляються за валюту в Україну. А курс валюти сьогодні вже перевалив підвищення девальвації гривні навіть 50%. На сьогодні складає 53%. Саме тому будь-який розрахунок ціни і імпорт лік ліків відбувається з двома підвищеннями автоматичними цін. Перш за все, девальвація гривні. Друге введення ПДВ. Зараз ми повернемося до пана міністра. Ви повинні знати, що відбувається. Бюджетний закон говорить о тому, що якщо вам як міністерство дали 100 мільйонів, то товари ви можете купити тільки на 100 мільйонів. Якщо ринкова ціна на друге, потребність, і товару ви купите менше. Так говорить бюджетний закон. Дурно тупо і гадки. Мінфіну до сраки, мін економіки, в общем, до лампочки. Бюджетному комітету до лампочки. У кінцевому результаті фактично своєю постановою міністерство пропонує купити менше ліків. Мовляв, скільки грошей є, настільки і купимо. Ці підписали просто процедуру закупки. Она принесе в самому оптимістичному варіанті 50% товарів і 100 нужних. 50%. Ми очікуємо, що в результаті прийняття цієї постанови 60% людей не доживуть до наступного року і вмрут в этом году. І тепер у чому підозрюють мост, яка ціна питання і чому можливо так довго тягнуть із закупкою. Ось фармацевтичні компанії вони збираються продати ліки міністерству. Моз має певну суму на неї і оголошує торги. Компанії починають пропонувати за новим курсом долара. Але як кажуть, фішка у тому, що грошей за новим курсом на повний список ліків не вистачає, і торги не відбуваються, їх переносять. Потім знову переносять. По нашому опиту цей процес займає мінімум півгода. А потім ось така комбінація: серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. І все. Кінець року. Часу нема. І Якщо не закупити терміново, країна взагалі залишиться без препаратів. Жодних. Мовляв, діватись нікуди. Закуповуємо те, що можемо. А до цього моменту ніхто не ворушиться. Существує чоловік, який за це відповідає. За всі тендери. Це його В общем, прямая задача встретиться с фармкомпанией и сказать, друзья, ну нет у нас денег, нет в Украине. Я вас очень прошу: выйдите на наши торги со мной, чтобы мы могли проторговаться. Ну оно что такое вот? Извините, за... ну то есть, тут только материться остается. Там же просто тумбочка с ручками, да и все. Которая ничего не способна сделать. Даже самые элементарные вещи. И по этой причине мы попали в ситуацию. Переписками займаються, скриває дну тендери, не з визупає ціна, все шо угодно. але і це не кінець. Ось ця порівняльна таблиця, яку ми показували декілька хвилин тому. Подивіться, ви маєте це знати. Україна фактично може купити ліки на порядок дорожче ніж пропонують деяким іншим державам. Мало того, що цією постановою ми ризикуємо отримати лише половину необхідного, інколи накрутка взагалі виходить за рамки здорового глузду. Так, наприклад. Позицію номер 15 нам пропонують купити дорожче на 270% ніж болгарам. Одні і ті самі препарати. Молдова, Болгарія, Чехія їм такі ж самі препарати пропонують суттєво дешевше, і нам пояснюють, чому так відбувається із затягуванням, і звідки беруться такі ціни, так би мовити, ексклюзивні. Адже, як вони були сформовані минулого року, ні для кого не секрет, чому їх беруть за основу сьогодні? Питання риторичне, говорить Володимир. Ми всі розуміємо, да, яка у нас була влада. Да? Ми знаємо, що ціна була завищена. Дета эти деньги были. Якщо автоматично вот эта ціна, в которой уже была коррупционная составляющая, ну візьмемо 30%, да, піднімається на 30%, то коррупционная составляющая она остаётся. Подімаєте? Ми понімали, хто прийшов, ми понімали, хто його поставив, ми понімали, які задачі поставить. Ми поміли, що ми впатова ситуація. Впатувався, що время буде затягуватися на щоб наш, щоб такі прайси. І ті прайси дають доходи. А найцинічніше міністр мусій подає уряду пояснювальну записку, в якій зазначає, проєкт проект постанови не містить ризиків корупційних правопорушень. Пише постанова не потребує громадського обговорення. І підписує. Я з, вами не диску... я з вами не дискутую, я з вами не дискутую. Я відповідаю на ваші запитання, тому відповідь буде чітка і зрозуміла для всіх. Діалог не вдається. Міністр охорони здоров'я Олег Мусій розставляє акценти. Після акцептування Міністерством охорони здоров'я тендерних закупівель і цін. Тоді буде предмет для дискусії. На сьогодні предмету для дискусії я не бачу і тому відповідати на ваше провокативне запитання не буду. І це в політичній еліті називається не корупція, а це рубен гудське діло. І срали вони взагалі в конечному щаті на людей. Що потім буде з цим першим замом? Ну, то снімуть його, господи, і поставить якимось врачу. Они там, что им парит, голова будет с людьми, в конечном счете, срали они на людей. Вот эта часть в прошлых закупках в прошлого года от 70 до 30% это была та коррупционная составляющая в этих закупках. И мы видим, что сегодня Министерство здравоохранения предлагает точно настолько же поднять цены. Щоб залишилася ета корупційна составляюща за закупівлю та проведення тендеру, відповідає цілком конкретна людина. Перший заступник міністра Руслан Салютін. Це повністю його компетенція та відповідальність, як і відповідальність міністра мусія. Люстратор попереджає: ми знаємо, міжнародні компанії готові продати Україні дуже дорогі ліки без врахування підвищення долара. За курсом 2013 року вони чекають конструктивної позиції міністерства, і ми повторюємо, ми знаємо, що міжнародні компанії готові піти назустріч, аби пацієнти не залишилися без препаратів. І ми будемо надприскіпливо дивитися за проведенням цього тендеру і як обіцяє. Ця нам міністр поговоримо із ним одразу після проведення торгівлі.